Вітаю на моєму каналі. Коли мова йде про встановлення Windows 11 на пристроях, які не підтримують мінімальні конфігурації, то для мене найкращий спосіб завантажити офіційний образ та начисто встановити операційну систему. Зараз я й покажу, як це зробити. Ось я наразі відкрив програму, де видно, що мій пристрій не підтримує модуль TPM2, який необхідний для Windows 11. Для початку я відкриваю браузер та переходжу на сайт програми Rufus. Тут я обираю завантажити останню версію, а саме на момент зйомки відео це версія 4.3. Запускаю програму Rufus. Після цього, там де у нас написано "Вибрати", натискаю на стрілочку та обираю "Завантажити". Натискаю "Завантажити". Необхідно трошки почекати, поки програма завантажить необхідні файли. Обираю Windows 11 і натискаю "Продовжити". Реліз залишаю без змін, бо тут тільки один варіант. Редакція також мені підходить. Home Pro Education. Мова залишаю українська. Архітектура для Windows 11 це лише 64 біт. І натискаю "Завантажити". Далі обираю, куди збережу образ. Це в моєму випадку на робочий стіл. Потім необхідно почекати, поки завантажиться сам образ операційної системи. Після закінчення завантаження необхідно підключити флешку. Далі обрати образ операційної системи Windows 11. Після цього слід переконатися, що обрана правильна схема розділів. Для Windows 11 бажано використовувати GPT. Також бажано, щоб система підтримувала UEFI Boot, і можна натискати "Почати". Я обираю галочки "Зняти обмеження на непідтримувані пристрої", тобто, щоб не перевірявся об'єм пам'яті і модуль Secure Boot і TPM. Далі видаляю онлайн обліковий запис Microsoft, щоб не запитувало при інсталяції, створюю локальний обліковий запис. І також вимкну шифрування BitLocker.
Далі натискаю ОК, флешка буде відформатована і виконується запис операційної системи. Коли операційна система записалася, можна відповідно закривати програму Rufus. Далі слід переконатися, що всі ваші файли в безпеці, тобто перенести їх з системного диска C, на який ви плануєте встановлювати операційну систему. Для цього заходите в папку «Користувачі», далі ім'я вашого користувача і обираєте каталоги відео, документи, завантаження, музика, робочий стіл і зображення. Вирізаєте їх і просто переносите на диск, який ви не плануєте в подальшому форматувати. В моєму випадку це диск D. Або можна просто створити копію даних файлів. Коли я переконався, що всі мої файли збережені в безпечних місцях, тобто що всі вони знаходяться не на тому диску, на який я планую ставити систему, відповідно я можу перезавантажити комп'ютер і почати установку операційної системи Windows 11. Коли ви перезавантажили ваш пристрій, необхідно зайти в boot-меню або в BIOS і відповідно обрати завантаження з флешки. Як це зробити саме на вашому пристрої, ви можете подивитися на сайті виробника або просто загуглити, як це конкретно робиться на вашому пристрої, бо це все дуже індивідуально. Ось розпочалась звичайна установка Windows 11. На початку обирається мова і розкладка клавіатури, я натискаю далі, потім інсталювати зараз. Далі пропонується ввести ключ продукту, я натискаю, що у мене нема ключа. Обираю редакцію Windows 11 Pro і натискаю далі. Приймаю умови ліцензії і натискаю далі. Потім настроювана установка. Для початку форматую розділ, куди я буду встановлювати операційну систему. Його можна визначити за об'ємом, який ви виділяли для цього розділу. Далі необхідно відформатувати 100 мегабайтний розділ, поруч з яким написано «Система», щоб при запуску комп'ютера вам не пропонувало запустити стару операційну систему, а була тільки одна операційна система. Після виконання цих маніпуляцій натискаю «Далі». І починається установка Windows 11. Це може зайняти деякий час, слід дочекатися завершення процесу.
Потім комп'ютер перезавантажиться, відбувається запуск служб, налаштування пристроїв і тому подібне. Далі виконується первинне налаштування. Перевірка наявності оновлень – це стандартний процес. Тепер комп'ютер перезавантажується, триває встановлення деяких оновлень. Далі необхідно погодитися з параметрами конфіденційності або не погодитися, це вже на ваш вибір. І після цього відразу виконується вхід в обліковий запис, тому що, як ви пам'ятаєте, при записі за допомогою Rufus обліковий запис уже був створений, саме локальний обліковий запис. Необхідно почекати пару хвилин, доки закінчиться створення облікового запису і відповідних каталогів. Все, Windows 11 повністю встановлена і готова до роботи. Перевагою даного методу є те, що встановлюється саме чиста офіційна версія Windows 11, без ніяких взломів і модифікації саме програмного забезпечення. Далі можна також повернути відразу каталоги користувацькі, ті, які у вас були, а саме оці ж робочий стіл, завантаження, документи та інші. Для цього переходите на цей комп'ютер, диск C, користувачі, ім'я вашого користувача, якого ви вже створили, новоствореного, обираєте відповідні каталоги, такі самі, як ви обирали в Windows 10 або в іншій операційній системі до оновлення. Вирізаєте їх і вставляєте, відповідно, в моєму випадку це на диск D. І я відразу ось бачу, що всі мої файли повернулися на свої місця, тобто образ операційної системи, який я завантажив, програма Rufus, і всі інші файли так само повернуться на місця. Дякую за перегляд. Також буду радий коментарям з новими ідеями для моїх відео.